Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. дванадцять жителів області захворіли на кір впродовж минулого тижня. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Нові випадки інфекційної недуги зафіксовані у місті Хмельницькому, а також у шести районах. Серед них Старокостянтинівський, де хворих на кір в цьому році ще не було. За два місяці на Хмельниччині зареєстрували сто тридцять один випадок кору, найбільше у Полонському районі. Там захворіли тридцять осіб. Майже половина краян, які занедужали на кір впродовж останніх двох місяців, мали щеплення від цього вірусу, повідомили в обласному лабораторному центрі. Четверо людей загинули на водоймах Хмельниччини від початку року. Про це повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Останній такий випадок стався десятого березня у Волочиську з річки Грабарка. Рятувальники дістали тіло сорокадворічного чоловіка. Обставини його смерті зараз встановлюють правоохоронці. Цього ж дня у селі Маків Дунаєвецького району під час зимової риболовлі ледь не втопилося двоє чоловіків. Вони провалилися під лід і не змогли самостійно вибратися. Врятували рибалок надзвичайники з допомогою надувного човна, драбини та мотузки. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій нагадують, що через потепління крига на водоймах швидко тане, тож просять подолян бути обачними і не виходити на лід. У двох об'єднаних тергромадах Хмельниччини офіційно розпочався виборчий процес, повідомляє Центральна виборча комісія. Йдеться про Білогірську та Шаровечківську О Т Г. Це новоутворені громади, у яких двадцять дев'ятого квітня відбудуться перші вибори депутатів та голів сільських та селищних рад. Нагадаю, Білогірська громада об'єднала сім населених пунктів, Шаровечківська – дві. Зараз в області, за даними Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, вже створені і діють тридцять дев'ять об'єднаних територіальних громад. Весільний вінок став експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Головний убір був виготовлений всередині двадцятого століття, він білого кольору, сплетений з парафінових квітів різної форми. За словами працівників музею, Рахунком п'ять два перемогла тернопільських галицьких ведмедів. І це всі новини на цю годину. Побачимось!